Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Марш правнуків – патріотичний конкурс у Бендерах. Президентські стипендії обрано 108 найгідніших студентів. Освітні інновації у Дністровську, IT-технології в першій школі. Від громадського до державного 50 років Дубосарському музею. Марш правнуків, салют прадіду. У Бендерах продовжуються урочисті заходи, присвячені 80-річчю звільнення від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні біля Палацу культури імені Ткаченка пройшов костюмований огляд строю і пісні. Учасники – найменші жителі міста.
Отряд! Шагом! Марш!
Піхота, моряки, льотчики та медсестри – це наймолодші нащадки героїв Великої Вітчизняної. Вихованці міських дитячих садків, яскраві костюми, відточені кроки, завчені речівки. Так малюки вшановують подвиг своїх прадідів. 25 дошкільних закладів, у кожній команді по 8 малюків. Оцінює все професійне журі. Критеріїв три: краща речівка, краща форма і найкращий виступ команди.
Оценивать их очень сложно.
Оцінювати їх дуже складно, кожному хочеться дати 10 балів. За костюми, за виступ. Це важка праця навчити дітей гарно одягнути, підготувати. Але це відрадно, що вони пам'ятають і вшановують.
Кілька місяців щоденних репетицій, хвилюючий виступ і ось довгождані нагороди. Фаворитами стали маленькі медсестри.
Раз, два.
Мы идем, три-четыре, мы поем. Наш отряд халата белых и девчат красивых, смелых.
Это трепетно, мы готовились, мы
Це трепетно, ми готувалися, ми старалися. Це велика пам'ять. Цей день залишиться як пам'ять про загиблих. Пишаємося, пам'ятаємо і сумуємо. Спасибі велике і низький уклін.
Заходи до дня звільнення міста у Бендерах продовжуються. Основні урочистості пройдуть завтра, 23 серпня. Бендери готуються відзначити День визволення. Червона армія увійшла в місто 23 серпня 1944 року. Бендери звільнили під час Ясько-Кишинівської операції. Завтра у місті буде урочиста хода до вічного вогню. Збір на площі визволення.
Мы приглашаем всех желающих принять участие.
Ми запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у цій ході. Буде безсмертний полк, тому необхідно взяти портрети своїх родичів ветеранів Великої Вітчизняної. Інсталяції символізуватимуть певні періоди у визволенні нашого міста.
З портретами героїв бендерчани пройдуть центром міста. У колоні педагоги, школярі, співробітники підприємств, військовослужбовці, кадети та суворовці. О 9 ранку на площі героїв розпочнеться мітинг. Далі покладання квітів. Закладуть і символічну гільзу із землею з усіх міст та районів, які звільнили під час Ясько-Кишинівської операції.
Состоится старт акции «80 шагов».
Стартуватиме і акція «80 кроків до великої перемоги», де молодь нашого міста, представники народної освіти, спорту, культури, політичних партій та рухів дадуть свої зобов'язання з 23 серпня до 9 травня виконати 80 добрих справ.
Шостої вечора свято продовжать у парку Олександра Невського. Тут все почнеться з вальса перемоги. 150 пар. Будуть і показові виступи роти почесної варти, виставка зброї, польова кухня, фотозони та майстер-класи. Тут можна буде зробити паперових журавликів та написати листа ветерану.
Мы предлагаем на таком
Ми пропонуємо на такому папері, оформленому під лист з фронту, скласти своє звернення до ветерана, живого або вже померлого. Можна написати подяку за мир, за життя, побажання ветерану. Потім цей лист можна забрати з собою на згадку, а можна передати нам. Ми прикрасимо локацію «Стіна пам'яті».
На главной сцене Александра Невского парка.
На головній сцені Олександро-Невського парку пройде великий театралізований концерт, у якому візьмуть участь понад 300 артистів. Головні герої – це творчі колективи міста Бендери. Приїдуть артисти державного ансамблю «Віоріка», а також театр реконструкції «Вернісаж».
У парку виступить ансамбль «Дністер». У цей час на площі героїв запалять свічки пам'яті. Завершиться День визволення Бендер о 9 вечора святковим салютом.
108 студентів отримуватимуть стипендію глави держави в новому навчальному році. Кандидатів напередодні визначили на засіданні відповідної комісії у Міносвіти.
Для того, чтобы получить
Для того, щоб здобути стипендію президента, по-перше, треба мати чудові оцінки в навчанні. Це перша умова. Потім брати участь у громадському житті вишу, технікуму, установи. Брати участь у спортивних змаганнях, у різних семінарах, дослідницьких товариствах, наукових конференціях. Тобто за кожну участь виставляється певна кількість балів. Потім ці бали підсумовуються і найкращі здобувають стипендію президента. Тобто не треба думати, що це щось неможливе.
Розмір стипендії від майже 400 до понад 700 рублів. Її нараховуватимуть з вересня до червня.
Що робити із занедбаними будинками у Григоріопольському районі? На місце виїхав голова уряду. Разом із комісією вирішували, що збережуть і як використовувати ці будівлі. Мова про колишні навчальні корпуси та гуртожитки в селі Червона Гірка. Будівлі 20 років руйнуються, дах протікає, немає ні світла, ні води, ні опалення. Тут давно ніхто не мешкає, але все ще прописано 60 осіб. Спальні корпуси намагалися відновити, планували відкрити інтернат для дітей з девіантною поведінкою, але проєкт заморозили. Далі колишній зооветеринарний технікум у селищі Карманово. Його будували на 450 студентів. Територія велика, два корпуси, навчальний та лабораторний. Майже 8 тисяч квадратних метрів. 2017-го технікум закрили, не набрали студентів. Наразі ветеринарів навчають у Тираспольському аграрно-технічному коледжі, а колишній технікум занепадає. Щоб зберегти будівлі, потрібен терміновий ремонт. Прем'єр Олександр Розенберг доручив Міносвіти підготувати пропозиції, як можна використовувати будинки і що варто ремонтувати. IT-технології активно впроваджують у Дністровській першій школі. Ще у 2018-му тут відмовились від дротового інтернету, тепер тут Wi-Fi. Про переваги освітніх інновацій у наступному сюжеті. Педагоги під своїм логіном та паролем підключаються до всесвітньої мережі та хмари NextCloud. Це зв'язок із системним адміністратором. Можна повідомити про поломку або про проблему зі створенням документа, наприклад, презентації. Два інженери допомагають віддалено.
Это наш чат, в котором
Це наш чат, в якому ми можемо листуватися з колегами, адміністрацією школи і обмінюватися файлами, документами, презентаціями та фотографіями. Це дуже зручно.
Система об'єднала усі шкільні комп'ютери. Кожен учитель у будь-якому кабінеті може ввести облікові дані та потрапити на свою робочу сторінку.
Стараемся идти в ногу со
Намагаємося йти в ногу з часом. Це зручно. Зараз ми працюємо над робочою програмою.
Розробник IT-системи Андрій Аністратенко, випускник школи. В цій школі навчався його син і викладали його дружина та мати. З'явилася ідея полегшити роботу улюбленим освітянам.
Помогла госадминистрация.
Допомогла держадміністрація Дністровська. Виділили гроші, обладнання. Робота тривала довго, бо поєднувалася з основною роботою на Молдавській ГРЕС. Робили все вечорами у вільний від роботи час. Монтаж ми робили самотужки. Це перфоратори, сходи, але це було приємно. Процес створення зі швидким результатом.
Динаміки на всіх поверхах. У школі діє система оповіщення. Є три точки підключення – чути і у дворі.
Добро пожаловать в нашу серверную.
Ласкаво просимо до нашої серверної. За допомогою мікрофону ми можемо зробити оголошення на всю школу. І також звук на двір виходить, на стадіон, і все місто чує.
У школі працює і відеоспостереження. Камери на всіх поверхах. Загальну ситуацію з кабінету моніторять директор та сисадмін. Розробник шкільної IT-системи впевнений, вона підійде всім школам Придністров'я зручно та безпечно. У Тирасполі проходить хресна хода духовенства та віруючих у день здобуття чудотворного образу ікони Божої Матері стягнення загиблих Тираспольська. Головними вулицями столиці йдуть сотні віруючих.
Шлях пролягає по всьому місту. Віруючі несуть святині, ікону Божої Матері, стягнення загиблих Тираспольська, її копію та інші, щоб прославити в цей день Пресвяту Богородицю, попросити у неї захисту на наступний рік, допомогти у всіх наших життєвих обставинах, особливо в такий нелегкий час.
Хресна хода у столиці проходить вже третій рік поспіль. Від Хресторіздвяного кафедрального собору віруючі йдуть столичними вулицями і повернуться назад до храму. Шлях проляже через Нікольську та Покровську церкви, Хрестовоздвиженський храм і не тільки. Маршрут 30 кілометрів. Ходу супроводжують бригади швидкої та міліція. Приєднатися до неї можна у будь-якій частині маршруту. У Тирасполі стартував набір до православної школи. Там вивчатимуть історію християнства, мистецтво та літературу, а ще моральну психологію та православну педагогіку. Програму склав архієпископ Тираспольський та Дубосарський Савва. У школі навчать, як правильно молитися, постити і не лише. Вчитися в ній можуть усі охочі.
Я бы сказал, что разного возраста люди есть.
Я б сказав, що різного віку люди є. Є студенти, люди середнього віку, люди похилого віку. І цікаво те, що ці люди обіймають різні соціальні посади. Люди можуть відвідувати ці заняття для того, щоб кожен міг поставити запитання тим, хто викладає тут. І також можна поговорити зі священником, поставити свої особисті питання або ті питання, які цікавлять людей у церковному житті або спільній релігійній діяльності, або вірі, як з Богом познайомитися, як пізнати віру, як відчути її в душі.
Школа почне працювати 4 вересня, а заняття двічі на тиждень вечорами протягом всього навчального року. На навчання слід записатися заздалегідь, номери телефонів на екрані.
Дубосари – історико-краєзнавчий музей відзначає 50 років. У рамці на стіні є документ, з якого все почалося – рішення Ради депутатів про створення у Дубосарах музею на громадських засадах.
У нас в Дубоссарах музей появился на общественном.
У нас музей з'явився на громадських засадах у 70-му році. В 68-му, коли було піднято танки з дна річки Дністер, дуже широко висвітлювалася операція «Танк» і зібралася велика колекція матеріалів, що стосується екіпажу танка, пошуку. Все це зберігалося у Наталії Михайлівни Курасової, ветеран Великої Вітчизняної війни. Вона збирала стенди, проводила екскурсії з усіх цих матеріалів.
У серпні 1974-го громадському музею надали статус державного. Він отримав назву «Музей бойової та трудової слави». Екскурсоводів відправляли навчатися до Кишинева, а музей одержав будинок на вулиці Леніна. Директором призначили ветерана Великої Вітчизняної Миколу Горюнова.
Первой экспозиции музея,
Перша експозиція музею та перші екскурсії пройшли 23 лютого 1978 року. Експонувався зал народного господарства, навіть продукція букета Молдавії та зал бойової слави. І сам Микола Кирилович Горюнов проводив свою першу екскурсію на військову тематику у залі бойової слави.
У музеї в Дубосарах бували герої Радянського Союзу, родичі льотчиці Марії Кулькіної, танкістів, похованих біля підніжжя кургану воїнської слави. За збереження історії Дубосарському музею вручили почесний знак – ветеран 203-ї Запорізько-Хінганської стрілецької дивізії. Саме вона звільняла район в 44-му. У фондах музею майже 28 тисяч експонатів. Багато з них принесли люди.
это и предметы быта.
Це і предмети побуту, і світлини старі, і колекції містян. Найстародавніші – це предмети побуту.
Деякі артефакти виставляють рідко, площа зали не дозволяє, але працівники музею постійно готують нові тематичні виставки. Наразі збирають експозицію до дня народження республіки.
Музична феєрія від Євгена Аврамова на футбольному полі в Катерининському парку. Старт вже наступного четверга, 29 серпня. Можна буде почути всі хіти на грандіозному концерті. До Тирасполя повертається Амоліга.
Мы задаем же ритм игре, мы задаем.
Ми задаємо ж ритм грі, ми задаємо настрій, це створює атмосферу. І я думаю, що підбадьорює футболістів. У принципі, футбол – це не просто гра, це шоу, це спектакль. Людина приходить насолодитися не лише самою грою, а ще й цим видовищем.
Отже, відкритий кубок Амоліги у Тирасполі. Охочих багато. Організатори приймають заявки щодня. Матчі з 29 серпня по 6 вересня у Катерининському парку по четвергах і п'ятницях. 8 топових команд, кілька з Молдови, решта з Придністров'я. Уже скоро буде відомий склад.
Именно организаторы принимают решения.
Саме організатори приймають рішення, хто братиме участь. Перший відбір дивляться на імена футболістів, на склад, рейтинг клубів. Жеребкування проходитиме як аналог Ліги чемпіонів у новому сезоні. Ми проведемо її онлайн. Також постараємося зробити це якомога яскравіше, щоб все було доступно і зрозуміло. Команди будуть поділені на кошики. Відповідно, від рейтингу команди, учасників та складу будуть розбиватися на дві групи.
Тут стане спекотно вже наступного тижня, отже, обов'язково приходьте наступного четверга. Чекаємо на кожного. Це буде дуже крутий футбол.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.